Уявіть собі травень, а у вашому саду ніби підвішені у повітрі десятки гігантських фіолетових куль. Це аліуми, і сьогодні я покажу, як їх садити правильно. Всім привіт! Ви на каналі Корисні Корисності. Не забуваємо підписуватись, бити дзвін та ставити вподобайки. Починаємо саджати. Аліуми або декоративну цибулю садимо восени, як і більшість цибулинних культур. Краще це робити з кінця вересня на протязі жовтня, коли температура ґрунту опускається до 8-10 градусів, але ще немає морозів. За осінь цибулини встигають укоренитися, взимку проходять природню стратифікацію, а весною дають потужне цвітіння. Якщо змоги немає посадити вчасно, то можна це зробити навіть до першого промерзання ґрунту за умови обов'язкового мульчування грядки. Місце для посадки аліумів обираємо сонячне та відкрите. Ця рослина просто обожнює світло. У тіні квітоноси витягуються, а квіти втрачають яскравість. Особливо ретельно обираємо ділянку для високорослих сортів. Вони потребують захищеного від вітру місця, щоб тонкі стебла з гігантськими кулями не зламались. Легка півтінь допускається, але чим більше сонця, тим насиченіше цвітіння. Аліум невибагливий до ґрунту, росте майже всюди, але найкраще почувається на легких, добре дренованих водопроникних ґрунтах з нейтральною реакцією. А от застою води не переносять, на перезволожених ділянках цибулини просто згнивають. У мене сорт аліумів «Гладіатор», і починала я розмножувати його всього з 5 цибулин. За кілька сезонів я маю вже вдосталь посадкового матеріалу і можу експериментувати з посадками. Спершу я висаджувала хаотично по городу, і це давало об'єм. А минулого року спробувала групову посадку і була просто в захваті. В цьому сезоні вирішила піти ще далі і виділила цілу грядку для цієї краси. А ще не втрималась і поповнила свою колекцію новими сортами – Амбасадор і високорослі білі. Цибулині дуже чутливі до нестачі калію, тому під час підготовки грядки потрібно внести добрива з підвищеним вмістом цього елементу. Це може бути будь-яке осіннє фосфорно-калійне добриво. Я буду вносити на кожен метр квадратний 50 грам екопланту та 40 грам суперфосфату. За потреби на грядку вносимо також трохи піску для кращого дренажу. Перекопуємо на глибину 15-20 см, щоб ґрунт наситився повітрям. Розрівнюємо ґрунт та злегка ущільняємо. Відстань між цибулинами має бути 15-20 см. Формуємо ямки глибиною в 3 висоти цибулини.
На дно кожної ямки насипаємо жменьку компосту та жменьку піску для живлення та дренажу. Виставляємо цибулини денце вниз, злегка вдавлюючи в пісок. Засипаємо та злегка ущільняємо, щоб навколо цибулин не залишалось порожнин. А далі легкий полив для осідання ґрунту. Важливо не перезволожити, щоб цибулини не почали загнивати. Після цього бажано замульчувати посадку товщиною 3-5 см. Це можуть бути рослинні залишки, некислий торф або компост. Ну от і все, грядка готова, аліуми посаджені, і я дякую всім, хто додивився до кінця. До зустрічі в наступних відео. Па-па-па-па!